Ну що ж, мої дорогенькі, у мене в руках знову палаюча новинка, на цей раз це книга магії з нуля, а саме томик третій, точніше книга третя. І я з нетерпінням чекала на це продовження, тому що, як ви знаєте, за оглядами, що виходили раніше, я дійсно дуже сильно закохалася у цих персонажів, у їх емоційність, у цей легкий гумор і таку певну еротику, яка тут присутня, або гумор для дорослих, вісімнадцять плюс і тому подібне, називайте це як хочете. Але це дійсно припало мені до душі, до смаку, і я з нетерпінням чекала, як же ж далі будуть розвиватися усі події, до яких нас підводили попередні книги, які присутні ось тут і красивенько за вами спостерігають. Разом зі мною, звісно. Так ось, у третій книзі ми вже прям повністю таки поринаємо у цей світ і в ті пригоди, які чекатимуть на Нуль та її найманця Звіропалого. <laughs> Ви ще пам'ятаєте про Звіропалого, так як пам'ятаю про нього я? Ой, я так на нього чекала. Так ось, е- <laughs> трошки відволіклася. І будемо разом із ними переживати усе це. І маленький, тихенький, дуже малюпусінький спойлер. Тепер пригоди вони будуть переживати по різні сторони. Ну, якщо точніше, просто окремо один від одного. Адже те, з чого розпочалася історія, просто таки кинуло кинжал мені в серце, тому що між Нуль та Звіропалим пройшла іскра сумніву, яку в думках Звіропалого розпалив тринадцятий. Та, у нас тут відкривається просто таки шикардезний король маніпуляцій, яким є саме чаклун під номером тринадцять, точніше ім'я тринадцять. Там складно все це пояснити, краще читайте, дізнавайтесь про це самостійно. Який чудово маніпулює думками людей, але Нуль крутезно просто таки це підмітила. Вона, звісно ж, говорить про те, що тринадцятий чудово вміє розпалювати вогнище, так би мовити, гніву, сумнівів, підозр і тому подібне, але він може все це зробити, коли в душі уже тліє ця маленька іскорка сумніву, і тоді він робить з цього просто шалене багаття. І тому вона, звісно ж таки, образилась на Звіропалого, те, що він їй не довіряв, те, що він все-таки її підозрював у чомусь і не був щирим із нею до кінця, і просто таки звільнила його від його обов'язку оберігати її. Тому що Звіропалому пощастило трішечки більше, тринадцятий знайшов їй певну, так би мовити, заміну. Але яку саме, я про це говорити не буду, краще дізнаєтесь самостійно. Тому шляхи Звіропалого та Нуль, на жаль, в цій книзі розійшлися, але наш найманець доволі швидко зрозумів свою, е, так би мовити, здоровенну помилку, критичну помилку, якою він допустився, і тепер усіма силами буде намагатись зробити для Нуль щось таке, щоб його повернення виглядало доволі пафосно, крутезно, і щоб вона така: о боже мій, ти повернувся до мене. Ну, звісно ж, Нуль так реагувати не буде, Нуль же ж не я, але то таке.
І ось саме так будуть розгортатися події далі. Тепер ми будемо неначе знаходитись у голові Звіропалого і подорожувати разом із ним. А що відбуватиметься із Нуль, для нас поки що буде величезною таємницею, тому що куди вона ділась, поки не зрозуміло. Точніше, від неї дівся найманець, а ми ділись разом із ним. Але від цього історія не стає менш цікавою, в певній мірі навпаки, ти прямо один на один майже залишаєшся із цим прекрасним найманцем і починаєш більше розуміти його сутність, його хвилювання, переживання, емоції, в принципі, все, що коїться у його голівенці. Окрім того, ця книга тримає дуже крутезну інтригу, про яку я, якщо чесно, з великим своїм, як я вважала раніше, досвідом розгадок е, певних, так би мовити, таємниць, мала би здогадатися раніше, але ні, тут так все прикольненько закрутили, що я навіть подумати про це не сміла і, в принципі, там, дещо неочікуване тут буде. І я про це не скажу, щоб вам було цікаво. Хоча дуже чухається язик вам сказати, але я стримаюсь, принаймні спробую. Так ось, звісно ж таки, тут додався ще один прикольний момент, який я не помічала раніше, а саме коли завершується той чи інший розділ, в нас з'являється, так би мовити, певна інтерлюдія, такі манюпусінькі, манюпусінькі замальовочки якихось комедійних розмов, сцен та епізодів. І це так е, веселить, налаштовує тебе на хороший гумор, хороший настрій і, в принципі, легку історію. Я особливо вдячна за ці маленькі мініатюри, які прикрашають тепер не зовсім білі та чисті сторіночки завершення того чи іншого розділу. Це дуже крутезно і дуже мило. А також ми тісніше зможемо познайомитися з іншими персонажами, так як поки що нуль для нас закрита, ми краще вліземо в голівоньки усіх інших, як би здавалось на перший погляд не ключових героїв, але не все тут так просто, як здавалось на перший погляд. Угу. Трішечки тавтології вам в студію. Так ось, що мені ще сильно тут сподобалось, це те, наскільки ця історія все ж таки намагається бути переломною, і як їй це вдається. Я від неї не очікувала таких поворотів долі і такого глибокого сенсу, і навіть в певній мірі такої ліричності. Моє серденько так і йокало кожен раз, коли я читала те, наскільки нуль наївна, наскільки нуль дійсно щира і в певній мірі дитяча до останньої краплинки крові в своєму організмі. Напевне, така собі метафора після того, як ти говориш про е, дитячість, говорити про кров. І все це підкріплювалося тим, що буквально на останніх розділах хтось зачитував те, якими сам, які саме назви нуль надавала для своїх чарів. А там було е, щось по типу магія для того, щоб заколихати, е, щоб е, ніжно заколихати дитинку, яка прокинулась від страшного сну, магія, щоб зловити злодія, який утік, магія, щоб знайти гриби, які сховалися і тому подібне. Вона дійсно усіма силами намагалася зробити цю книгу магії такою, щоб нею можна було користуватися у побуті, щоб вона полегшувала життя кожній людині. Вона з усіма світлими та добрими намірами намагалася це зробити, але паскудні люди, як завжди, все спаскудили. І знаєте, якщо вам на перший погляд ця історія здається занадто легкою, банальною, дитячою в певній мірі, або просто якоюсь нецікавою, це зовсім не так. Вона не пуста, якою може здатися. Вона дійсно доволі глибока, цікава. Просто-напросто автор вирішив усе це нам подати через такий спектр гумору. Нехай навіть в певній мірі гумористичної еротики, якщо це можливо, просто щоб розсмішити вас, але зміст у неї доволі глибокий, тому що люди зазвичай до того, до чого торкаються, <laughs> як би це дивно не звучало, але вони все здатні псувати. Або давати цьому предмету, цьому явищу зовсім не те значення, яке автор першочергово хотів у нього внести. Вони здатні псувати все, на що тільки накинуть оком, лиш би вони цього забажали. І інколи бачать набагато більше поганого в тому, що насправді покликано просто творити добро. Так само і тут. Окрім того, що ми постійно будемо думати над помилками тих людей, які знаходяться у цьому світі, і думати над тим, наскільки це актуально і в нашому світі, наскільки це дійсно так і є насправді, просто тут це завуальовано нам показано. Тут розкриваються і інші, не менш важливі проблеми, з якими можна стикнутися і в реальному житті. Я не очікувала того, що вони впадуть. <laughs> Незважаючи на таку велику та глобальну проблему, яка криється тут в основному змісті, тут розкривається і багато інших, не менш актуальних проблематик. Наприклад, я не сподівалася, що тут буде підніматися питання е, саме в певній мірі дискримінації того чи іншого виду через ту чи іншу ознаку. І окрім цієї певної дискримінації, яка і так уже доволі багато означає в нашому суспільстві, тут ще й задавали таке жорстоке запитання. Ось, до прикладу, тринадцятий, він радикал у своїх діях та вчинках. Він вважає, що варто знищити, в принципі, усіх відьом, щоб не було ось цієї магії, тільки тоді люди зможуть жити спокійно. Але ти інколи сумніваєшся в його думках трішки через те, через те, що він і сам є чаклуном, який знищує цих відьом за допомогою своєї ж таки магії.
Алло, чоловіче, у тебе явно доволі двосторонні стандарти. І це дратує, це змушує тебе відчувати емоції. А для чого ще потрібна манга, книга та, в принципі, будь-яка історія, як не змушувати тебе переживати ті чи інші емоції та переносити на себе почуття, які близькі, можливо, зараз головному герою чи героїні, там неважливо. І це доволі круто, тому що, в принципі, ти така стрибаєш по цій історії, така охо-хо, весело, дуже симпатичний найманець, круто би було побачити такого в реальному житті, хоча, напевно, це трошки було би страшно, але неважливо. І тут раптом тебе просто кидають таку <laughs> ядерну зброю і говорять про те, що, ну, усвідом, тут є й багато цікавого глибокого сенсу. Просто навчися його тут шукати, пізнавати і розуміти для себе. Те, що ти його не помітив, не означає, що ця історія поверхнева. Просто ти в неї йшов не за цим, тому не варто до неї доскіпуватися, що чогось їй тут не вистачило. Просто будьте уважнішими, навчіться читати між рядками. Наприклад, я й сама в певній мірі не сподівалася зустріти тут стільки моральних цінностей, скільки зустрічала в кожній книзі. Я просто вражаюся, і мені страшенно цікаво, що буде далі, тому що тепер у нас є декілька ворогуючих, так би мовити, таборів, кожен з яких не є таким сильно радикальним, як сам тринадцятий, який би, здавалося, зараз е, саме він найбільше бореться за хорошу мету. І от виникають такі сумніви, чи завжди зло дійсно настільки зле, щоб спричиняти такі радикальні міри, на яке іде типу добро, щоб його уникнути. І це доволі прикольно, що ти, читаючи щось настільки легке, можеш ще ось так сильно пофілософствувати, порухати своїми там шестернами у голові і над чимось сильно глибоким задуматись. Мені це сильно сподобалось. І, звісно ж таки, я просто шаленію. Я настільки емоційних карикатур, милих облич, мімішностей та різних емоцій ніде більше не бачила, як у цій манзі. Тут настільки чудово грають з обличчями персонажів, вони дійсно тобі настільки чітко в лице викидають свої почуття, що їх не перейняти і не пережити разом із ними просто неможливо. Ти дивишся на кожного з них і ти розумієш усі думки, які криються в його голові, і тим більше ти розумієш, що саме він зараз переживає. Хвилювання, зраду, гнів, розпач, сум, радість. Усього цього емоційного стану тут настільки багатько, що ти сама стаєш такою емоційною кулею, просто таки хочеться верещати і розповідати про усьому світу про цю прекрасну книгу. Я, в принципі, я зараз і роблю. Правда, до всього світу я ще не дотягую, але ви мій світ. Просто знайте це. Тому особисто я доволі сильно люблю цю історію, і я люблю в ній шукати, можливо, набагато більше, чим саме першочергово планувалось у ній залишити для читачів. І мені це приносить таке велике задоволення. І я сподіваюся, що після цього огляду ви зможете поглянути на книгу «Магії з нуля» трішки під іншим кутом і відкрити в ній набагато більші та цікавіші грані, чим вам здалось на перший погляд.
І знаєте, що мені ще тут дуже сильно подобається? Я просто таки шаленію від того, наскільки е, тут цікаво ось саме поєднується ось ця зовсім моментами, можливо, безглузда, зайва, е, до прям почервоніння і зашаріння е, мене самої як читачки еротика. Вона настільки тут цікава, адаптована, що у мене просто немає слів. От серйозно. Ти читаєш, в тебе там неначе діти головні герої, усе так комічно, усе так весело, а потім якісь певні такі дорослі жартики, від яких в тебе дійсно горять вуха і щоки палають вогнем. Але від цього всього ти просто не можеш стерти посмішку із свого обличчя і така, типу, я це читаю, отже, я доросла. Це дуже крутезно. І доволі вміло вона тут виглядає. В міру абсурдно і вміло приперчуючи, приперчуючи цю історію і надаючи їй такої пікантної нотки. І, напевно, тільки дурень не відчуває усю ту хімію, яка існує між Звіропалем та Нулем. І для мене особисто це була така доволі цікава адаптація знайомої нам з дитинства казки про красуню та чудовиська. Тільки тут зовсім інша красуня та і чудовисько не зовсім чудовисько. Просто прекрасний зачарований Звіропал, якому я готова співати дифірамби. Це настільки все красиво та ніжно виглядає, що дійсно в мене моментами від поглядів нуля на Звіропалу, які я ще прекрасно собі в голові уявляю, прям метелики в животику пурхали. Мені це дуже сильно сподобалося. І це настільки прикольно виглядає, адже тут в міру є всього. Тут прикольні пригоди, тут цікаві персонажі, тут мила і дуже дивна романтика, тут абсурдна комедія, приперчена еротикою, тут легка детективна історія, і тут повно фентезі, містики і всього такого. Ну чим це не прекрасна книга магії? Ось дійсно, саме такою вона для мене і сприймається дорослою книгою магії з позначкою вісімнадцять плюс. В інших випадках ви можете просто не всі жарти правильно зрозуміти і всі картиночки, які тут є. Ну а я на цьому буду завершувати. Пишіть в коментарях свої враження, що ви думаєте щодо цієї історії, чи чекали ви на неї так само сильно, як я, і чи чекаєте на її продовження далі, тому що я в величезному нетерпінні і просто не можу дочекатися наступного томика, який, я сподіваюся, буде дуже швиденько. Ну а я з вами буду прощатись. Залишайте вподобайки під цим відео, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити усі інші огляди, натискайте на дзвіночок. Бувайте!